І так, я продовжую розшукувати клієнтку в 42 розмірі, 84 в грудях, яка хоче сукню. Вітатися з вами я не буду, оскільки віталася з вами вже в попередньому відео, і це є друга частина огляду суконь в 42 розмірі. Знову ж таки, що об'єднує всі ці сукні, вони є просто гарні, вони представлені у нашому шоурумі. Вони у 42 розмірі, і вони всі очікують на свою власницю. Показувати буду вам швиденько, бо мене дорікнули клієнти, що в нас стільки всього дуже класного, а ми його того всього не показуємо, тому ми знаходимо невелику кількість часу, щоб швиденько зробити огляд. І сьогодні буде огляд лише 42 розмірів. Ось така краса з карманчиками. Карманчики традиційно оброблені атласом або якоюсь красивою тканиною. У нас кожна моделька має якісь такі конструктивні рішення, вона є з гарної тканини. Це правило, яке стосується всього одягу, який є у шоурумі. Колір вишнево-фіолетовий. Тут взагалі я так на підбірку, аби вони мені гарно виглядали, підібрала чорні, вишневі, білі сукні. Ось така трикотажна краса. Ось така краса на вже, яку можна одягати і на кожен день, і на вихід. Пасочок з шкір-замінника йде в комплекті. Вона досить вільна, її можна і без паска одягати. Класно дуже зроблений верх, рукав, такий ніби квадратиком, ніби чуть піднятий. Я вже в попередньому відео казала, що я не кравчиня, і я не дуже вмію називати оці всі елементи одягу, не дуже вмію обзивати. Але у всякому разі, я думаю, що так, як я показую вам, зрозуміло, що це краса неземна. Так, поїхали далі. Ще на стоїчку я поставила на цю стієчку ще модельки, які є вихідними вечірніми, аби ви не думали, що в нас є лише моделі casual на кожен день. В нас є багато вечірних коктейльних суконь і молодіжних. Дивіться, це є для молодої дівчинки есочка, вона дуже-дуже коротка, настільки коротка, що якщо дівчинці щось впаде, то хай воно вже валяється, піднімати його не будемо. Так, далі. Сукня-сорочка з котону. Дуже стильно, класно виглядає, якщо під низ одягнути з шкірзамінника, наприклад, тріко або джинси зі шкіри, або будь-які штани чорні, тому що це шкіряна вставочка. Так, знову ж таки, краса з Туди ще йде фатинова спідниця. Взагалі це коротка сукня, коктейльна, стильна, дизайнерська, але до неї ще йде фатинова спідниця в пол. Ну, хто на сайті її можна знайти. Взагалі, ви знаєте, як нас шукати на сайті? Ви заходите в групу сукні modna-kazka.com.ua, відбираєте, наприклад, свій розмір 42, 44 чи 46, який ви там носите. Якщо не можете зорієнтуватися, пишете мені, я точно визначу, який у вас розмір. І ви відбираєте і дивитеся підряд, які вам відбираються, фільтруються лише ті сукні, які на вас є. І ви собі дивитеся, тому що я з вами цілком згідна, що в нас величезний асортимент і треба якось його відфільтровувати. От тому я і почала знімати відео по розмірах. Тобто всі, хто носить 44-й, можете проходити мимо і не дивитися цих відео. Ми дійдемо і до вашого розміру точно. Так, далі. Сукня, ось така цікава сукня, яка ніби зроблена з опущеним рукавом, знову ж таки, об'єднано дві сукні, трикотаж, і наверх ніби ось така от якась сарафан, щось таке. Це є виріб один, просто спарений. Так, далі. Ось така красива сукня, дуже лаконічна, вона йде з пасочком, пасок зав'язується кушаком, має припіднятий рукавчик, на дівчинку невисокого росту, виглядає дуже-дуже круто. Так, ще одна коктейльна сукня. Ось така чорна з цікавим рішенням в області талії, і вона має скошення, комбінована з плісірованою тканинкою, взагалі дуже стильна суконька. Так, і ще одна сукня, я її показувала в попередньому відео, вона в нас є теж в 42-му розмірі, то та, що я її з кардиганом показувала. Дуже гарна розколірка, буде личити таким яскравим дівчатам з контрастним колоротипом. Так, і моя улюблена моделька на сам кінець вишневого ягідного сочного кольору з ангорки, з сумочкою, яка йде в комплекті, з ось таким от окремим стоїчкою гольфиком, яку можна одягати як пов'язочку на голову, а взагалі це стічка. Вона йде летюча миш. Ми вже декілька сезонів отримуємо такі сукні з опущеним рукавом. В різних кольорах ми їх отримуємо. Вони дуже-дуже користуються популярністю саме в такий от сезон. Зараз у нас є в декількох теж кольорах вони. До інших кольорів я ще дойду сьогодні, я так сподіваюся.
І комбінована вона тканиною компаньйоном. Бачите, тут декілька видів тканини. Ангорка, ось такий жакард крутезний з золотим шимером. Він іде леопардовий, і ще є такий самий компаньйон тканина в полосочку, тобто те, що йде на пояс. Ось цю сумочку можна знімати, робити просто пасок або носити її без паска. Це взагалі є еска, але еска дуже великомірна, або для тих дівчат, які люблять, щоб це було не в обтяжку оверс, але взагалі вона йде на таку S-M, що це не зовсім есочка. Тобто я вам показала сукні у вишневому кольорі, всякі різні. Якщо маєте бажання, будь ласка, заходите до нас у Львові на площу Соборну, або замовляйте це все на сайті, або ж можете писати нам в Директ, в YouTubе ви можете писати нам в коментарі, ми це все бачимо і, звичайно, ми відразу відповідаємо.